В Європі, наприклад, у тій же Польщі, багато ініціативних людей знають, як знайти кошти на кращі дороги, відновлення архітектурних пам'яток та фестиваль культури. Пишуть про це проекти, Євросоюз їх підтримує і дає гроші. В нас теж багато ініціативних людей, але писати такі проекти чомусь не прийнято, та й не всі вміють це робити. Тож цього і хочуть навчити фахівці. Крім того, не скрізь національні меншини почуваються нормально, так як в Україні. Є держави, де їх утискують і принижують, і в цьому плані теж пропонують підтримку.
Це європейська програма, яка реалізується в Україні, і вона спрямована на те, щоб організації національних меншин змогли, скажімо так, більш ефективно діяти, змогли розвивати власну спроможність і співпрацювати між собою з органами влади.
Національні меншини області вже мали підтримку Євросоюзу у цьому плані. Наприклад, поставили пам'ятний знак у місці масових розстрілів євреїв у Другу світову війну в Андрушівському районі. І хочуть мати ще. Так, німецька громада сподівається мати кошти на відзначення століття від дня народження відомого піаніста, нашого земляка Святослава Ріхтера.
Ми беремо участь в сьогоднішній програмі, щоб дізнатись про гранти, які спрямовані на підтримку національних громад в Україні.
Скажімо так, польському напрямку ми працюємо, так, є певні фонди вже декілька років, з якими співпрацюємо. Але, власне, я очікую, що тут ми почуємо щось інше, бо є багато великобританських грантів, які, скажімо, не обмежуються так меншинами. Є ООНівські гранти.
Грантодавець завжди вимагає купу умов, і ми не можемо йому нічого пропонувати, окрім підлаштуватись під ті умови, які він висуває. Єдине, ми можемо внести туди серйозну креативну думку, ідею і розвинути її, а отримавши підтримку фінансову, втілити в життя.
Громадський центр «Соціальна дія» та обласна асоціація фахівців соціальної сфери планують провести на цю тему чотири тренінги в найбільших містах області.